Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, віршик. Стоїть новий будинок, до нього 100 стежинок, а в ньому 100 доріжок. Там тупця 200 ніжок, там сотня голосочків, дзвінкіших від дзвіночків. Там всілись на полиці ведмеді і лисиці. Там потяг у куточку біжить по килимочку. На стінах 100 картинок з героями казок. Всі знають цей будинок. Він зветься дитсадок. Молодці, малята! А чи знаєте ви, що дитячі садочки майже завжди красуються в тихих, затишних місцях, серед розмаїть дерев, кущів та квітів? Так, дітки, а зараз давайте пограємося. Роздивіться уважно зображення та скажіть, чи дійсно дитячий садочок схожий на вулик з бджілками? Так, це дійсно так, бо і у вулику, і у дитячому садочку дуже багато діток. А чи схожий дитячий садочок на соняшник з насінням? Так, вірно, дійсно схожий, бо у соняшника багато гарного насіння, так і у дитячому садочку багато діток, які гарно навчаються та граються. А зараз, дітки, переходимо до нашої аплікації. Ось такий будиночок дитячого садочку ми з вами будемо робити. Далі вам мають допомогти ваші батьки. Так, отже, малята, ось такі геометричні фігури ми з вами повирізали для нашої роботи. А зараз беремо до ручок ось такі ножички. Бачите, що вони мають закруглені ось такі кінчики. І починаємо нарізати нашу зелену смужку, не поспішаючи, малята, не до кінця. Ось так, бачите, я закінчую. І ось так ми нарізаємо.
Так, ось так от, малята, ми з вами нарізали нашу травичку з одного краєчку, інший краєчок лишили ціленьким. А зараз ось ту смужечку, яку ми з вами не дорізали, ми намащуємо клеєм і починаємо його приклеювати на наш аркуш паперу. Ось так униз і прикріпили. Ось так. Притиснули, взяли до рук нашу серветочку та притиснули нашою серветочкою, малята. Ось так. А тепер беремо до ручок наш простий олівець і ось так простим олівцем ми з вами підіймаємо нашу травичку та загинаємо на олівець. Ось так. Відгинаємо трішечки, малята. Щоб вона в нас з вами вийшла, ніби вона дійсно жива. Так, малята, тепер беремо наш квадрат, з якого ми будемо робити наш будиночок дитячого садочку, та змащуємо клеєм. Ось так. Тепер перегортаємо та клеїмо ось сюди під низ нашої травички. Ось тут. Добре притискаємо, малята. Для цього знову ж таки беремо нашу серветочку. Так, тепер будемо робити дах. Який же будиночок без даху? Для цього беремо більший трикутничок, бо в нас ще є менший трикутничок. Беремо більший трикутник та знову ж таки намащуємо клеєм. Ось так. Перегортаємо та приклеїмо на наш будиночок. Малята, приклеїмо так, щоб наші кінчики виходили за наш будиночок. Тепер ми з вами знаємо, що жоден будиночок не може існувати ані без дверцят, ані без віконечок. Тому ми з вами намащуємо наші дверцята клеєм та наші віконечка. Будемо це приклеювати.
Так, наші дверцята ми будемо клеїти з правої сторони, з правого боку. Так, ось так ми з вами приклеїли наші дверцята. А тепер зверху будемо клеїти наші віконечка. Так, малята, ось такі віконечка ми з вами приклеїли. І в нас з вами лишився ще один трикутничок. Зараз ми його також змастимо. Так, змащуємо його також, малята, клеєм. І так. І тепер наш трикутничок, малята, ось у наш куточок заклеїмо. І це в нас буде ось таке сонечко. Ось такий яскравий дитячий садочок у нас з вами має вийти. Чекаю на ваші роботи.